Сію, сію, посіваю, щастя, долі вам бажаю. Я посію на тепло, і щоб світло в вас було. Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці. Ще посію гарне жито, щоб скоріше в мирі жити. Просо ще посію на віру й надію, та ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина, хай все буде Україна.